Вот что означает не бриться.
Давай яку? Боже, це треш просто.
Вот что означает, когда ты не сделала макияж.
Це коли ти вже зробила макіяж. Той момент, коли в тебе відкрився третій і четвертий глаз.
Цей самий момент, коли ти боїшся, що тебе зараз визовуть в КДСЧ.
Ну що це за така краса?
А зуби які, горіхи можна колоть.
А губи які?
Качати надо.